Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. Я хочу нагадати вам та собі, що зараз я знаходжусь на відпочинку. Це другий день мого відпочиночка. І я знаходжуся в дуже мальовничому місці. Це село Радич, Львівська область, Турківський район. А ще у мене сьогодні день народження. І для мене це дуже особливий день. Я давно мріяла зустріти день народження в горах, серед пташок, квітів, ялинок. Саме цього я й хотіла. Я хочу поділитися з вами, як проходить мій день серед тиші, спокою, серед такого свіжайшого повітря, що аж паморочиться в голові від цього. І, звісно, буде байка, я ж не можу без історій. Ну, коротше, повставали ми раненько, по свіже повітря, пташки співають і совість не дає довше лежати. Я бігом зганяла на фотосесію, сама себе познімала, бо хто ж іще, як не я, зробить це так добре. Коротенький шорт цієї зйомки вже є на каналі. Якщо цікаво, можете зацінити. А тим часом сестра взялася до справи, почала косити. У неї тепер є модна коса на акумуляторах, і вона каже, що це зовсім інша справа, це не те, що вручну махати. Після того покосу вирішили ми трохи розчистити потік біля хати, бо понападало гілляк багато. Я була, звісно, в бойовому настрої, але дуже швидко зрозуміла, що в мене короткі чоботи, а вода в потоці така холодна, що аж ноги судомить від думки про неї. Тож я просто постояла, подивилася, як сестра вправно чистить. Виглядає добре, тож хай займається, подумала я. Ну, думаю, не можна ж весь час стояти і дивитися, як сестра все робить. Взялася і я за граблі, кажу собі, допоможу, поворушу трохи те сіно, позгрібаю, як чемна родичка. Але, як то кажуть, недовго музика грала. Бо те загрібання, то ще той відпочинок. Одним словом, швиденько я зрозуміла, не моя це сьогодні місія. І взагалі, трава то така штука, що її треба загрібати, коли вона вже висохла. А не отак, як я зранку, на свіжу росу та ще й у день народження. Ну, але я старалась, хвилин п'ять точно. А далі пішла я собі, лягла на пузо, бо скільки ж можна працювати, та ще й у день народження. Полежала трішки, подивилась у небо, послухала, як вітер говорить з листями, потім сьорбнула кави із свого ювілейного стаканчика, бо день такий святковий, особливий, і навіть кава якась інша, ніби ж з присмаком спокою і трохи свободи. Сіла потім на дубку, бо треба ж трохи ракурс змінити, позганяла з себе мух. Не скажу, що це була легка робота, але я впоралась. Полюбувалась своїм педикюрчиком, все ж свято, треба не забувати, яка я молодець. І от, надихнувшись тишею, кавою і природою, пішла рвати квіти на вінок. Бо що може бути кращим у день народження, ніж зробити собі вінок і стати трохи лісовою феєю?
А потім я згадала, завтра ж Івана Купала. А в горах якраз той настрій, зелень, тиша, вода, і здається, що десь отдалі, між деревами, живе якась старезна-старезна легенда. То й вирішила сплету вінок. Не просто так, а на спогад, на силу, на бажання. Бо ж кажуть, якщо вінок зібрати власноруч з польових квітів з добрими думками, то він може показати свою долю або привернути те, чого дуже хочеться. А далі я пішла мазати торт. Ну бо як же ж, день народження все-таки. Мама, сестра, я сядемо, відсвяткуємо. Так, у мене торт з лаваша. Крем мама зварила заварний, як у дитинстві, а вже намазати я вже сама змогла. І от, поки мажу торта, розкажу вам легенду, купальську, стару-престару. Колись у цих горах жила дівчина на ім'я Марічка. Вона щороку плела вінок у ніч на Івана Купала, але не для того, щоб шукати коханого. Вона плела його з надією, бо її село постійно зазнавало бід – то буря, то хвороби, то війна. І от одного року Марічка вплела у свій вінок якусь траву. Її майже ніхто не знаходив, вона росла лише там, де навіть сонце зупиняється на мить. Кажуть, якщо вплести цю траву й загадати бажання не для себе, а для всіх, вода його донесе до самих небес. Марічка кинула той вінок у потік і прошепотіла одне єдине слово – мир. З того часу в їхньому селі насправді настав спокій. І хоч ніхто не знає точно, то вінок, то трава, чи то серце Марічки, але з того часу кожна дівчина плете вінок не лише для щастя, а й для миру. От і я думаю, може і мій вінок щось змінить, може я кину його в потік і скажу теж лише одне слово – мир. І вода, яка пам'ятає все, донесе його туди, куди треба. Ну а на сьогодні все. Піду допомагати сестрі смажити шашлик, бо свято ж триває, день народження ніхто не відміняв. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо попереду багато всього – легенди, вінки і, можливо, навіть магія. До скорої зустрічі, ваша Вікторія!